Вітаю в ефірі Лайв студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про можливі блекаути. Українські енергетики не планують запроваджувати графіки відключень світла у разі зниження температури. Про це спочатку повідомили у Міненерго, а потім і у Держінспекції енергетичного нагляду. Поспішили заспокоїти після повідомлення Укренерго у середу щодо дефіциту електрики через різке зниження температури. Тож, чи насправді енергосистема України стабільна і витримає холоди, питаємо в Геннадія Рябцева, експерта з енергетичних питань. Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну тож насправді в країні похолодало, істотно в деяких областях, природньо збільшилося і навантаження на енергосистему. Але морози не такі міцні поки що. І попри це Укренерго одразу прозвітувало про дефіцит. Тобто енергетичний запас країни настільки малий або якась інша причина?
Мені дивно, що засоби масової інформації звернули увагу саме на це повідомлення Укренерго і не звертали уваги на його повідомлення впродовж міжсезоння. Адже такі повідомлення, вони достатньо е, часті, ну, вони не поодинокі щонайменше. Е, тому що існують різні обставини, наприклад, негода, наприклад, аварійні зупинення енергоблоків теплових електростанцій, за яких виникає ситуативна нестача електричної енергії в мережі. І це, ну, я не скажу, що нормальне-нормальне явище, але це звичайне явище. І в тому ж самому повідомленні Укренерго заявляло, що воно не збирається нікого вимикати від живлення, не, не збирається запроваджувати якихось графіків вимкнень. Воно сказало, що воно використовує е, е, ті можливості, які є в оператора системи передачі, для того, щоб уникнути всіх цих вимкнень. І, власне кажучи, що було зроблено? Ми скористалися аварійною допомогою в рамках синхронізації нашої та європейської енергетичної систем, скористалися не вперше, і цієї допомоги було цілком достатньо для того, щоб е, ну, щоб все було нормально, щоб всі споживачі отримали ту саму електричну енергію в тому самому обсязі, яку і, в якому і замовляли. Тому е, те, що зараз відбулося, відбулося не через холоди, не через зниження температури. Воно відбулося через те, що е, в зупинення, в аварійне зупинення увійшли відразу е, чотири енергоблоки теплових електростанцій. А чому вони туди пішли? Тому що працював аварійний захист, якість електричної енергії, яка видавалася цими об'єктами, виявилася такою, що не відповідає нормам, запровадженим в Україні. Тому і цей ситуативний дефіцит виник. Немає зараз підстав сумніватися в тому, що оператор системи передачі е, має недостатню кількість енергії для того, щоб забезпечити усіх споживачів, е, розподілити з-поміж усіх споживачів електричну енергію в достатніх обсягах.
Заразом ясно повідомляли, уточнювали, розтлумачували для громадськості, що таке аварійні, що таке стабілізаційні вимкнення. Ну, все ж таки, певна така, знаєте, просвітницька підготовча робота все ж таки відбувається і від структур компанії, і в медіа, звісно. От поясніть, будь ласка, за яких умов все ж таки можуть застосовуватися саме стабілізаційні вимкнення? Бо про аварійні, в принципі, зрозуміло. Будуть атаки, будуть аварійні вимкнення. Або буде негода сильна, будуть аварійні вимкнення. А що за стабілізаційними?
Зі стабілізаційними це коли під, от внаслідок якоїсь, ну, уявно масованої атаки Російської Федерації на енергетичну систему е, пошкоджується така кількість об'єктів, яку не можна відновити впродовж доби. Якщо впродовж доби енергетики не можуть подати е, ту потужність системи, забезпечити ту потужність в системі, яка достатня для забезпечення усіх споживачів, то тоді е, від аварійних вимкнень відмовляються просто від аварійних і просто запроваджують ті графіки стабілізаційних вимкнень, які дозволяють розвантажити систему передусім в пікові години. І ми всі стикалися з такими графіками стабілізаційних вимкнень в минулому опалювальному сезоні. В цьому сезоні ймовірність запровадження таких графіків значно менша, ніж в минулому. Попри не таку, не такий вже й великий запас потужності, генеруючої потужності в системі, все одно зараз є більший запас потужності розподілу. І в разі, якщо може, ну, ну, може статися, і особливо Одеський регіон, він потерпає від постійних обстрілів з боку Російської Федерації різними засобами ураження. І е, всім відомо, оператору системи передачі, профільних експертів відомо, що в низці районів Одеської області е, вже застосовувалися такі е, е, стабілізаційні е, вимкнення електричної енергії. Це якраз відбувається тоді, коли просто немає ресурсів або недостатньо ресурсів, або ці ресурси прямують до споживача, але не встигли дійти до нього. Тому, і, але вони не є і не мають бути тривалими, тривалішими за ті, які були рік тому.
Угу. Ну тут уточню, тобто з холодами як такими це не пов'язано. Якщо аварія не стається в енергосистемі, у нас все буде нормально і вимкнень не буде.
Ні.
А от е, є ще один тип вімкнень, я не знаю, скоріш за все, воно потрапляє до стабілізаційних, і це стали практикувати енергетики, ну, десь вже у другій половині зими, коли е, розумілося, що летять ракети або шахеди, і вимикалося світло превентивно, тобто раніше до прильоту, аби вберегти від руйнування енергосистеми. Як вважаєте, цього року, ну, нам треба готуватися до таких попередніх завчасних вимкнень?
В разі, якщо йдеться про масовані атаки, тобто не там не парочка партій дронів летить, а якщо, наприклад, регіон атакують десятками керованих авіаційних ракет, то тоді, звісно, що окремі об'єкти можуть вимикатися для того, щоб уникнути більших руйнувань. Але це не стосується тієї підсистеми, тобто постачання електричної енергії буде здійснюватися в, в режимі близькому до нормального. Але якщо йдеться про критичні об'єкти енергозабезпечення, то їх краще знеструмити, щоб уникнути руйнувань. Але ще ну, уникнути негативних наслідків, більших негативних наслідків. Але ще раз наголошую, це не відбувається не за окремих атак, там Ну, вони також наносять шкоди, завдають шкоди великої, але все ж таки не такої, якої завдають масовані обстріли. Ну і маємо надію, що таких масованих обстрілів в цьому сезоні буде значно менше, аніж рік тому. Тому що, ну, там повистрілювали росіяни, там взагалі все, що у них було. І зараз військові кажуть про те, що обстріли ведуться ракетами, які ось виробили їх і повистрілювали, виробили і повистрілювали. Тобто якихось дуже суттєвих запасів, які були, наприклад, рік тому в Російській Федерації, вже немає.
Ну, нехай так і буде, але все ж таки воєнні експерти попереджали про те, що Росія от саме влітку і восені накопичувала ракети, тобто вона мінімізувала атаки, ми це відчули насправді на собі. Е, ну, подивимося. Е, ще один момент. В Укренерго українців закликали знизити навантаження на енергосистему. Е, а от е, як експерт порадьте е, одеситам, українцям, в який спосіб найефективніше це робити?
Чесно кажучи, от коли таких обстрілів немає, коли аварійних вимкнень немає, коли стабілізаційних вимкнень немає, ми всі трошки так розслабилися і забули про заклики енергетиків раціонально використовувати електричну енергію. Я тут нікого не закликаю до того, щоб економити, щоб просто не використовувати, е, ну, відмовлятися від звичайного режиму е, життя. Е, і енергетики також до цього не закликають. Єдине, до чого вони закликають, це з сімнадцятої до дев'ятнадцятої, ну може там до двадцятої години щодня. Не використовуйте, будь ласка, потужних електроприладів, тим більше не використовуйте потужних електроприладів, вмикаючи їх одночасно. Що таке потужні електроприлади? Це ті, які пов'язані з нагріванням чогось, або повітря в кімнаті, або води, або кип'ятінням чогось, або нагріванням води десь. Тобто це те, що там конвектори, пральні машини, чайники, бойлери і все таке інше. Тобто, якщо ви використовуєте їх одразу, все, приходите додому після роботи і вмикаєте все, що у вас є, то це бажано не робити. Бажано використовувати ці прилади Чергово, по, по черзі, та, закипятили водички, потім пішли прати білизну. От, попрали білизну, увімкнули конвектор, щоб нагріти там кімнату перед тим, як там, якщо там холодно. Ну, не вмикайте все, тим більше не вмикайте все з сімнадцятої до дев'ятнадцятої вечора. Я не думаю, що тут потрібно якась, якісь додаткові обмеження. Просто дотримуйтеся культури енергоспоживання. Ми ж все ж таки Європа, а там всі цієї культури дотримуються.
Угу. Е, і ще один момент, чи є е, географічний нюанс, тобто Укренерго закликала всіх українців, це стосується всіх регіонів, незалежно від того, у кого тепліше, у кого холодніше, так?
Так, так, безумовно. Так, безумовно. Ну, і ще раз кажу, не обмежуйте себе, тобто не, не означає, що потрібно сидіти в темряві. Енергетики не закликають до цього. Просто не, не використовуйте зайвих електроприладів. От зараз от закінчиться інтерв'ю, я от вимкну цей, цей світильник, отой світильник, для того, щоб, тому що вони мені не потрібні. А якщо у вас точно так же, там десь в сусідній кімнаті світло горить, воно не використовує, і ви його не використовуєте, вимкніть його, ну навіщо це робити? Якщо там десь працює конвектор в сусідній кімнаті, а там нікого немає, ну вимкніть його, навіщо він, навіщо він вам там? Якщо це там вночі, якщо ви під ковдрою лежите, то зменшіть, будь ласка, температуру в приміщенні, якщо у вас є можливість зменшити, якщо є регулятор а, температури в цьому самому приміщенні. Тобто це, ну, це дрібнички, але з цих дрібничок складається дуже велика а, потужність для економії, і це дозволяє розвантажити об'єднану енергосистему тоді, коли вона цього потребує, а саме в пікові години.
Угу. Ну і тут ще можна і заощадити особисто для себе, для свого домогосподарства, для своєї родини. І от саме про е, тариф, про ціну хочу у вас також уточнити. Е, я так розумію, що кілька країн е, підтримали електрикою Україну от оці, оцей момент дефіциту. Е, там, здається, Польща, Румунія, так, якщо я не помиляюся, Молдова не знаю, виправте мене, якщо не так. Е, от щодо ціни цієї електрики, вона дорожча, ніж наша власна. І чи це відіб'ється на платіжках врешті-решт українців?
Ну, тут залежить від того, кого називати українцями. Якщо йдеться про домогосподарства, то ні, не відобразиться, тому що всі ціни і тарифи зафіксовані. Якщо казати про промислових споживачів, то так, відобразиться, особливо якщо зараз не буде прибрана оця дивна ситуація, коли У нас через певні граничні ціни, запроваджені ен ка ер е ка пе для юридичних осіб, вони не можуть купувати енергію у тих же самих поляків, румунів, словаків чи молдован, якщо вона дорожча, ніж оці самі граничні ціни.
Так.
І тоді Укренерго змушений купувати аварійну допомогу за цінами, які набагато вищі, ніж ціни імпорту. Ну, тут президент ввів рішення, в, в дію рішення Ради національної безпеки і оборони, яка все ж таки порадила відповідним органам влади все ж таки врегулювати цю дивну ситуацію. Але якщо казати про домогосподарство, то ані ціни, ані тарифи в цей опалювальний сезон змінюватися не будуть. І не варто там ловитися на усілякі там повідомлення в окремих телеграм-каналах чи в соціальних мережах про те, що там хтось, якийсь там голова ен ка ер е ка пе чи міністр заявив, що тут з наступного місяця чи з першого січня щось подорожчає. Нічого не подорожчає, тому що є законодавчі обмеження, і ніякий там голова ен ка ер е ка пе чи навіть міністр не може е, е, йти всупереч цим самим законодавчим обмеженням.
Угу. Ну і наостанок, щодо захисту енергетичної інфраструктури, періодично повідомляється про надання додаткової П П О та певного технологічного обладнання. От буквально сьогодні чула, що, здається, Нідерланди передали а, щось на кшталт кіберзахисту для об'єктів е, інфраструктури, аби росіяни не могли щось хакнути, так, в обладнанні нашому. Е, Не розкриваючи секретні дані, звісно, що ми можемо сказати про ступінь захисту проти минулої зими от тепер, зараз?
Ну, вищий, ну, безумовно, вищий. Ну, якщо навіть тоді а, в, в ціль потрапили лише двісті п'ятдесят об'єктів ураження з тисячі двохсот, то в цьому сезоні ось ця частка, вона зменшиться безумовно, тому що енергетичні об'єкти мають трирівневий захист. Це дальні підступи до цих об'єктів силами і засобами сил оборони, протиповітряної, протидронної оборони. Це безпосередній захист активний, тому що ну, дуже багато що визначає, наприклад, просто встановлення десь там поруч з енергетичним об'єктом звичайного там кулемета а, великого калібра. От. І плюс пасивний захист – це заглиблення тих об'єктів, які відновлювалися після руйнування або після серйозного пошкодження. Це відповідні огорожі, для того, які е, убезпечують об'єкти е, такі собі вони дуже, е, дуже вразливі об'єкти на кшталт трансформаторів від розльоту розпечених уламків від дронів і ракет. Це різноманітні протидронні, протидронні захисти, там сітки чи щось там на кшталт того, якими також захищують окремі об'єкти. Тобто зараз вже, на жаль, те, куди ми втрапили минулого опалювального сезону, коли ну, ніхто не думав, що Росія вдасться до обстрілів цивільної енергетичної інфраструктури. Але все ж таки від того, тієї несподіванки усі вже відійшли і зараз значно, ну, досвідченими є. І навіть ті ж самі енергетики, вони мають алгоритми дій на всі випадки. Тому е, цей сезон буде легшим за попередній, і я це неодноразово підкреслюю. Ну, окрім цього, ми ж бачимо, зараз е, середина листопада вже перейшла, ну, в рік тому, в цей час е, було зруйновано або пошкоджено вже щонайменше там, ну, п'яту частину від енергетичних об'єктів, тобто в них були втручання. Ну, це добре, і це не лише через те, що Росія відмовилася. Вона не відмовилася. Це через те, що вона розуміє, що сили оборони України стали потужнішими і забезпечують щільніший захист наших, в тому числі енергетичних об'єктів від обстрілів.
Дякую вам, Геннадію. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був на зв'язку з Live Studio. Від себе додам, що дивним, незрозумілим чином цієї ночі палали декілька підстанцій в Москві. Ну, самі робіть висновки, як так сталося. І ще хочу попередити, що е, передати сигнали від синоптиків з першої половини дня двадцять шостого листопада, це післязавтра, та впродовж дня і ночі двадцять сьомого листопада очікується погіршення погодних умов на Одещині. Буде падіння температури від шести, мінус шести градусів до плюс трьох і опади у вигляді снігу до двадцяти сантиметрів. Знаєте, що, як правило, це в меншому ступені стосується Одеси, більше стосується північних районів Одеської області, але все ж таки до погіршення погодних умов треба підготуватися. Водіїв терміново закликають підготувати зимові шини, зимовий омивач, а також перевірити акумулятор. І е, закликаю вас до того, що через погодні умови можуть бути оці аварійні відключення, аварійні блекаути, тож підготовтесь, зарядіть пауербанки, підготуйте ліхтарики, може там закип'ятіть в термос е, гарячої води. Підготуйтеся, ну, буде таке невеличке, можливо, тренування. А дай Боже, і не станеться подібного. І дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.